Двадцятирічний суб'єкт, раніше несудимий, без зафіксованих соціальних девіацій. Його профіль не містив ознак, що вказували б на потенційну небезпеку. Це типовий приклад, що викликає глибоке занепокоєння у кримінальній психології. Об'єкт дослідження здійснив вбивство випадкового перехожого. Мотив, згідно з його власними свідченнями, був суто експериментальним. Він прагнув дослідити власну емоційну реакцію на акт позбавлення життя іншої людини. Жодного конфлікту чи особистої неприязні між суб'єктом та жертвою не існувало. Це був холодний розрахунковий акт, позбавлений будь-якого емоційного підґрунтя. Подія є яскравим прикладом інструментального насильства. Після скоєного суб'єкт демонстрував повну відсутність каяття чи емоційного збудження. Він спокійно відвідав заклад громадського харчування. Згодом, добровільно звернувшись до правоохоронних органів, він заявив про відсутність очікуваних емоцій. Судовий процес завершився вироком до довічного ув'язнення. Психологічна експертиза встановила діагноз – психопатія з вираженим дефіцитом емпатії. Цей випадок підкреслює важливість вивчення розладів особистості. Подібні кейси є критично важливими для розуміння природи девіантної поведінки та розробки превентивних заходів. Вони ілюструють потенційну небезпеку осіб з глибокими емоційними дисфункціями, які можуть діяти без видимих зовнішніх тригерів. Цей аналіз є лише поверхневим оглядом. Для глибшого розуміння таких феноменів необхідне подальше дослідження та обговорення. Підпишіться, щоб отримувати більше матеріалів про складні кримінальні кейси та психологічні аспекти злочинності.